Поки на державному рівні домовляються, житомирські аграрії вже в Європі. Левову частину врожаю минулого року було експортовано за межі області, звітував профільній депутатській комісії обласної ради керівник департаменту агропромислового розвитку Микола Дідківський. Експортний потенціал області ще не вичерпаний.
Вартість весняно-польових робіт цього року майже один мільярд двісті мільйонів. І станом на сьогодні на придбання паливно-мастильних матеріалів, мінеральних добрив, засобів захисту, для проведення сортозаміни, сортооновлення, виплати заробітної плати аграрії потратили вже дев'ятсот мільйонів.
Наполегливо працювати потрібно, незважаючи на часи і події. Такою є аксіома успіху житомирських аграріїв.
Я так оптимістично все розповідаю лише для того, щоб, можливо, і порадити багатьом політикам якраз в такі тяжкі, складні періоди для нації треба менше плакати, більше працювати, згуртовуватись і працювати на державу. Так і поступають і працюють сьогодні хлібороби Житомирщини.
Сьогодні житомирські виробники сільгосппродукції не заглядають у державну кишеню, а навпаки, готові поділитись.
Селяни, знаючи, яка є ситуація в державі, навпаки сьогодні роблять поступку в сторону соціальної сфери, в сторону пенсіонера, лікаря, вчителя, інших сфер, бюджетної сфери, навіть з програми обласної, яка попередньою сесією виділила нам кошти, ми мільйон дев'ятсот тисяч. Я буду звертатись до депутатів, повертаємо до обласного бюджету з тим, щоб, знаючи, якою є ситуація в бюджеті держави, щоб спрямувати саме в ці галузі.
А депутати профільної комісії виступають з ініціативою жорсткого контролю за використанням цих коштів.
Кожен громадянин області може заглянути на определенний сайт і бачити, який же все-таки в нас бюджет цього року.